Добрий ранок, друзі! Ну що, на годиннику 7:05, 21 вересня, неділя. Встав сьогодні рано, приблизно о 6:20, думаю. Що лежать? Треба виїхати зранку, хоч і вихідний, але годинки до 10, до 11 години 3 попрацювати, або навіть краще, давайте поставимо ціль заробити 1000 гривень, кругленьку суму. І тоді можна буде з чистою совістю їхати додому. Я вже взяв перше замовлення, поки готувався знімати відео. Ось таке. А вам хочу всім подякувати, тим, хто підписався, тим, хто коментує, всі, хто ставить лайки. Друзі, величезне вам дякую. Радію, як дитина цукерці, кожному підписнику, чесно. Вчора декілька разів заходжу, всім відписую, дивлюся. Плюс 4 підписники. Супер. Всім дякую. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. Чекаю нових людей. Я кажу, радий всім. А я поїхав по пасажирам. Ну що, 7:34, я нарешті виконав <laughs> це замовлення. Перше замовлення, як кажуть, перший млинець грудкою. Приїжджаю на замовлення, чекаю. Вже пішла друга хвилина платного простою, думаю, зателефоную. Хто його знає, може я там не до того під'їзду під'їхав, хоча там всього 3 під'їзди. Думаю, якщо людина вийшла, я її по-любому би побачив, а вона побачила би мене. Але неважливо. Телефоную, каже, я скасовував. Я кажу, ну як ви скасовували, якщо в мене є замовлення? Я кажу по uklon, ну скасуйте. Думаю, що поробиш. <laughs> Буває і таке. Замовлення за готівку, 30 компенсацій за майже 10 хвилин просраного часу. Каже, питає в дівчини, будеш їхати? Вона каже, да, буду. Каже, зараз почекайте, вийде дівчина. Я кажу, добре. Загалом чекаю, думаю, ну, чекаю 3 хвилини чи 4. Якщо ніхто не виходить, я скасовую. Ну, нехай буде людям уроком. Але встигли якраз на 5-ту хвилину платного очікування. Сіла дівчина, привіз її. Зараз я в районі Басового Кута. Чекаю якесь наступне замовлення, поки немає нічого. Ну, хоч тариф непоганий вийшов. 5,5 за 155 гривень дали. Піде. Виконав вже декілька замовлень, вірніше, 2 замовлення. Ну, не знаю. Щось мені здається, за 4 години поки тисячею навіть не пахне. Чи це може ранок так почався, чи просто недільний ранок такий, і тисячі мені навіть не чекати. Але побачимо. Їду, подаюсь по пасажира.
Так, ну що, я вже приїхав, але поки нікого не бачу. Ну що ж, чекаємо. А ну, контент під'їхав. Прийшло мені таке замовлення по стандарту. Ну, майже без подачі, там реально подача метрів 50. Я їм телефоную, кажу, де ви саме? Вони кажуть, ну, біля пішохідного моста, хоча в мене трішки інша адреса, кажуть, але в нас декілька валіз і сумка. Я кажу, такий ще думаю, ну, вам краще викликати універсал. Але, ну, кажу, в принципі, якщо там декілька валіз і сумка, я поруч, думаю, під'їду, хоча б гляну, що там. Під'їжджаю і бачу ось таке. Я кажу, ні, мені точно не влізе. <laughs> Скоріше за все, що там скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять чемодана. Величезна сумка, ще, по-моєму, два пакета. Кажу, вам навіть, скоріше за все, не універсал треба викликати, а викликайте мікроавтобус <laughs> або якогось пирожка, чи пишіть коментар, я не знаю, який має бути універсал, щоб це все нормально, без проблем помістилось. Ну, але мені що? Мені прийшло наступне замовлення, подача 300 метрів, їду. Ну що, робота, скажімо так собі, але є великий жирний плюс. Місто пусте. Ну, ви відео бачили, взагалі декілька машин по дорозі. Я такого давно не припам'ятав. Ну, навіть згадуйте. Всі вихідні, які я пам'ятаю зранку, плюс-мінус, який не який рух був. А сьогодні пусто. Плюс, що я згадав, я знав, але я вже просто забув. Зараз на годиннику майже 9. В нас перекривається повністю весь центр з 8:40 до 12 години. Тому що буде проходити благодійний забіг Рівне Running Club. І я маю надію, що це повпливає на роботу і замовлень стане більше, ціни підростуть, і ми будемо так бомбить просто, бомбить і робить касу. І наш план 1000 за декілька годин вдасться. Але ну що, це ж тільки мої позитивні припущення. Може буде навпаки, що люди будуть сидіти вдома, з центру машину ніяк не викличеш, а якщо і викличеш, то нам, таксистам, дзвонить, які пояснюють, що я до вас не під'їду, центр перекритий. <laughs> І шукати, як де здибатись, і як кудою це все об'їжджати. Ну що, поживемо, побачимо. Поки настрій позитивний, на вулиці сонечко. Кайф. Чекаю замовлення.
Ну що, взяв ось таке замовлення, їду, кайфую, авто просто мінімум. Ну, я маю з вами цим поділитися. Я давно не пам'ятаю, щоб настільки мало машин було на дорогах. Кайф. Їду, подаюсь по пасажира. Та, тариф не самий кращий, звичайно, я думаю, що можна було взяти щось хороше, але я був на Замковій, хто таксує, той знає, що це локація так собі, і звідти взяти щось доволі важко. А тут 8,5 кілометрів за 200 з копійками гривень. Та зараз з таким пустим містом я його просто отак клац і все. 8-10 хвилин, пасажири вже на місці, а я ловлю, або може не ловлю, а навіть мені прийде по ланцюгу одразу наступне замовлення, тому що їду в район Ювілейного. Там зазвичай немає проблем і довго чекати, вичікувати щось, щоб взяти замовлення, не потрібно. Все, я вже на місці, включусь пізніше. Ну що, трішки накаркав в тому плані, що з'явилися авто на дорогах, і їхав я не так, як прогнозував 10 хвилин, а їхав приблизно, мабуть, хвилин 15, можливо, навіть трошки більше. Зате, дивіться, які коефіцієнти по місту. В неділю таких не було дуже давно. Ну, певно, це зв'язано з тим, що центр перекритий. Але нам це на руку. Будемо возити зараз, я надіюся, жирочки, жирочки. Ну що, чесно, робота є, є коефіцієнти, є багато замовлень, але біда в чому? Замість того, щоб перекрити просто центр, у нас перекрито, ну, мабуть, півміста просто. Для прикладу, останнє моє замовлення, яке я взяв з ЖД вокзалу до Скайлайнера, 3,8 кілометра показує їхати. Я знав, що перекритий в нас проспект Миру, я поїду в об'їзд. Ну і буде це не 3,8, а біля 5 кілометрів. Просто я був поруч біля ЖД вокзалу і, ну, думаю, візьму, поїду. Загалом, <laughs> перекритий проспект Миру, перекрита частково князя Володимира, Грушевського від 12-ї школи до Чайки перекрита повністю. І маршрут мій вийшов не 3,8, а біля 7 кілометрів. Ну, зараз буду писати uklon, щоб перерахували і, можливо, нарахують за це якусь компенсацію. Прилетіло мені наступне замовлення по фільтру. І непогане ніби замовлення, 90 гривень за 1 кілометр. Але є одне але.
Я не можу фізично під'їхати до пасажира. І навіть якщо я якось пооб'їжджаю дворами, не знаю, через якусь жопу під'їду до нього, я не можу під'їхати на кінцеву точку, тому що це Чайка. А вулиця Грушевського перекрита, нагадую, від 12-ї школи до Чайки. Ну, буду телефонувати оператору, пояснювати, нехай скасовує, бо я телефоную пасажиру, він просто не бере телефон. І фільтр, мабуть, вимкну. <laughs> Буду просто листати ефір і дивитися, які реально замовлення фізично можна виконати. Ось така ситуація по всьому місту. Перекрито, мабуть, половина, якщо не більше міста. Як рухатись, невідомо. Ну, але що? Ось таке робиться у нас зараз по коефіцієнтам. Ось що маємо в ефірі. І все б ніби непогано. Я вимкнув фільтри навіть, бо по фільтру залітають такі замовлення, що ти його береш і ти розумієш, що ти не доїдеш або до початкової, або до кінцевої точки, тому що фізично немає проїзду, перекрита вулиця. Або і це ти телефонуєш, пояснюєш диспетчеру, вони, слава Богу, знімають такі замовлення без скасування карми. Тому я вимкнув фільтра, про ланцюг взагалі мова не йде. Рухатися зараз отак невеликій відстані тільки пішки, авто ти не проїдеш. Сидів, певне, хвилин 5. Прийшло повідомлення від uklon, що за попереднє замовлення мені нараховано 83 гривні компенсації. Ну, приблизно за 3 кілометри, можливо, трішки більше. Слава Богу на тому, дякую, uklon. А я взяв наступне замовлення, і на сьогодні це замовлення буде останнім. Я його спеціально вицепив з ефіру, щоб хоч подача велика, біля 2 кілометрів, але вона фізично можлива, це раз, це вже не може не радувати. А по-друге, це майже мені під будинок. Тому щасливий, їду, подаюсь. Після цього підбиваємо підсумки, я додому снідати і відпочивати. Ну що, підіб'ємо підсумки. Скажімо так, я в шокові, як таксувати. Ну, в принципі, якось я натаксував на годиннику 10:40.
Відпрацював я 3 години 40 хвилин. Вже я подивився для себе, підбив підсумки. Проїхав я 67 кілометрів. Каса з вирахування комісії сьогодні в мене тільки uklon 1212 гривень, приблизно ще 40 гривень чаю. 250 гривень віднімемо на газ. Ну, на амортизацію, мабуть, не вистачить, але заокруглимо до 250 гривень, якраз віднімемо, щоб нам лишилося рівно 1000 гривень. Це та ціль, яку я собі ставив. Ситуацію на дорогах ви бачили самі. Їздити, таксувати можна, але це потрібно дуже сильно перебирати, і навіть якщо ти візьмеш якесь замовлення, будь готовий до того, що кілометраж буде більший. Так, тобі його потім перерахують на компенсацію, але це не те, що хотілося б. Загалом, касою я задоволений. Попри все, не дуже хороший ранок, але реально декілька хороших таких жирненьких замовлень мене витягнуло. Також, в принципі, завжди, що для мене було плюсом саме в uklon, це те, що є жива підтримка, те, що вони швидко відповідають і вирішують якісь проблеми. Тобто компенсацію нарахували протягом 5 хвилин. Бачиш проблему з замовленням, що ти не можеш під'їхати до пасажира, і він навіть не бере трубку, щоб зустрітися десь хоча б в іншому місці. Диспетчер так само без проблем скасовує замовлення без втрати карми. Тому так, що я додому, снідати і відпочивати. Скоро зустрінемось. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.